В Тернополі безпілотник убив людину, яка мирно спала у своїй квартирі у п'ятиповерхівці. Троє жителів отримали поранення. Внаслідок влучання загорілися квартири на п'ятому поверсі, частково четвертий і третій поверхи. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна сусідніх будівель, школи та двадцять авто. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, близько ста мешканців евакуювали. На місці працюють психологи, розгорнуто мобільний пункт допомоги. Влада готує тимчасове житло для тих, хто втратив своє житло.
Хочемо показати вам мапу повітряних тривог. На зараз, як і п'ятнадцять хвилин тому в Полтаві, Полтавська область, у нас червона, там літає шахед. Сподіваємося, незабаром буде відбій завдяки роботі протиповітряної оборони.
Ну а зовсім скоро ми будемо спілкуватися із начальником Тернопільської обласної військової адміністрації. Очікуємо на включення із В'ячеславом Негодою. Коротко, якщо підсумувати, дрон вдарив в п'ятиповерхівку, російський дрон влучив в п'ятий поверх, там загинула одна людина, внаслідок атаки троє отримали поранення. сто мешканців було евакуйовано із цього будинку. Взагалі вибуховою хвилею було пошкоджено вікна сусідніх будівель, школи, багато автомобілів, близько двадцяти автомобілів. На місці події продовжують працювати психологи, і там розгорнуто мобільний пункт незламності, пункт допомоги. В'ячеслав Негода, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації, вже з нами на зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо. На жаль, для тернопільчан це ранок недобрий. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація із постраждалими, потерпілими, і сподіваємося, що кількість загиблих вона не змінилася. Який стан поранень людей, які, яким надається медична допомога?
Ну, в першу чергу, дійсно, ми евакуювали жителів цього будинку, це біля ста жителів, точніше дев'яносто чотири, розмістили їх у різних місцях, в тому числі і поруч школа, а також розгорнутий Де Ес Ен Ес намет з обігрівом. Так що всі були оперативно евакуйовані. Частина тих, хто отримав поранення, серед них одне важке поранення і чотири легкі, були доставлені в лікарню і їм надалася медична допомога. Ну і один житель, сорокап'ятирічний житель міста Тернополя, на жаль, загинув.
І зараз проводяться роботи стосовно того, щоб оцінити нанесені збитки. Відбувається засідання міської комісії з надзвичайних ситуацій. Ну і буде прийнято рішення, коли можна буде приступити до ліквідації наслідків в частині технічних рішень, ну і повернення мешканців до своїх квартир.
Так, і напевне вони то хочуть повернутися. дев'яносто чотири евакуйовані людини – це немала цифра. Напевне, половина людей, я так розумію, працюючі. І чи зможуть вони сьогодні рушити на роботу після такої ночі і в такому важкому стані? Напевне, хочуть зайти в свої будинки, але їм доведеться чекати, так? Ви на зараз, тобто весь будинок, не пускаєте нікого. Потім, коли буде зрозуміло стан, позасідає комісія, потім ви тільки зможете щось ближче до дня чи до вечора людям сказати.
Ну, дивіться, це е, звична протокольна процедура до того моменту, поки не буде е, визначено, наскільки будинок е, придатний для проживання.
Ми це розуміємо, так.
Ну, ми сподіваємося, що все-таки буде і, і відповідний під'їзд. Лише після цього буде прийнято рішення щодо допуску. На даний час будинок відключений від мереж електропостачання, інших, щоб не трапилось додаткових яких-небудь пожеж. Тому зараз працюють технічні служби. Звісно, ми робимо все для того, щоб це якнайшвидше прийняти рішення і щоб жителі могли е, зайти в свої квартири.
А Повітряні сили Збройних сил України зараз інформують про те, що в ніч росіяни запустили сто десять ворожих безпілотників, п'ятдесят два ворожих Б П Л А було збито. Збивали, зокрема, в різних областях. Ще там частина дронів була локаційно втрачена, п'ятдесят безпілотників, якщо точно. Щодо дрона, який влучив в п'ятиповерхівку в Тернополі, є якась інформація щодо бойової частини, тому що раніше повідомлялось експертами, що частина із дронів, які запускають росіяни, є пустишками, частина є із модифікованим боєзарядом, там термобаричні, є, були і касетні випадки з касетними боєзарядами. Щодо дрона, який влучив, що вам відомо?
Відомо лише те, що це ніяка не була пустишка, як ви розумієте, із боєзарядом, тому і такі руйнування. Щодо моделі, є ознаки того, що це була герань. Всі інші деталі стосовно того, яким чином все це відбувалося. Швидше всього, що це є пряме влучання в житловий будинок.
Зрозуміло. Тобто пряме влучання, що означає і цілили в житловий будинок, і що означає, що в даному випадку це конкретний терор цивільного населення, тобто дрон не летів в енергетичну інфраструктуру.
Ну, ми оцінюємо це як традиційний терор окупанта, і для нас, для Тернополя, звичайно, це не так часто відбувалося, але в даному випадку попередні висновки саме такі.
Зрозуміло. І ми з вами тиждень тому говорили, я думала, це буде наша остання розмова за якийсь проміжок часу, ніж тим вночі влучає дрон в знову багатоповерхівку в Тернополі. Знову ми з вами говоримо. Захищеність міста, пане В'ячеславе, як ми можемо її характеризувати хоча б на загал, не видаючи конфігурації, звичайно, тих, хто закриває наше небо?
Ну, давайте так. Я думаю, що цивільним особам не, не варто давати оцінку, наскільки захищене чи не захищене те чи інше місто. Наші протиповітряні сили України, ми кожен день всі отримуємо інформацію про кількість збитих ракет чи дронів. І я думаю, що м, сам результат їхньої роботи ми е, саме по цьому можемо оцінювати. Але не буває, немає таких систем, які стовідсотково можуть збивати е, всі літаючі е, апарати. Тому в даному випадку е, я думаю, що командування повітряних сил зможе дати оцінку тих подій, які відбуваються в небі. Ну і ми про них знаємо саме з їхньої інформації.